В тобі зерно моє, мій зародок початок.
В тобі очей моїх весела гра.
Мельничка, давай.
В тобі і ніч моя, і зоряне світання.
В тобі мій день, в тобі моя краса.
Тобі мої загадки й чудеса.
В тобі мій світ, в тобі моє зітхання.
В тобі моя земля і небеса.
В тобі усе моє майбутнє існування.
Щире слово і батьківська ласка мені силу й наснагу дало.
І дитинство моє, наче казка, на рожевих вітрилах пливло.
Ми вам вклоняємось доземно за те, що нам життя дали.
І виховали, і зростили, і в майбуття нас провели.
Я біля своєї мами буду завжди маленький, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг.
А зозуля кує і рахує вам роки. Я рахую їй теж, як стою в самоті. Я цілую бабусю, твої стомлені руки. Я вклоняюсь низенько твоїй доброті.
Сивочолий дідусь, голова нашого роду, ти навчив розуміти і зло, і добро. Де не буду, до тебе прийду на пораду, знайду вірну стежину, як би там не було. Спасибі вам, наші рідні, за теплоту і любов родинну.
За дружбу й спокій у сім'ї, і за турботу щогодинну, за вашу відданість святу своїм уже дорослим дітям, за людяність і доброту. Ми вдячні вам за все на світі.
І хай цей вальс, що зараз пролунає, випускників з батьками поєднає.
Закурличуть в синім небі сизокрилі журавлі, то із школою своєю я прощаюсь на зорі. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота.